Працівники ДСНС – звичайні люди, та часом здається, що вони титани. Рятувальники першими приїжджають на місця прильотів ворожих снарядів і працюють там за будь-яких умов.
Вчилися скільки років, скільки там тушили, рятували. Ну, до цього ми не були готові. Я не знаю, хто скаже, що та, я все знав. Ні. Але в нас нема другого, вибору.
Рятувальники намагаються не запам'ятовувати емоції, що відчувають під час роботи. Втім, так виходить далеко не завжди.
Важко бачити родичів тих людей, які загинули, які приходять саме на місце цієї страшної події. І ось коли вони на це все дивляться, ти розумієш, що ти вже їм нічим не можеш допомогти, але тобі потрібно робити свою справу.
Краще за слова про емоції рятувальників кажуть фото. В головному управлінні зібрали світлини, зроблені ЗМІ, та відкрили виставку.
Це фото після того, як нас змінили, після 1,5 суток роботи на Осипенківському районі. Нас і кормили, чай, кофе, теж були бутерброди. Але я вам так кажу, що не до цього було.
У кожного фото своя історія. Оце, наприклад, було зроблене під час розмінування.
Страх є завжди, але ми розуміли, з чим ми працюємо, розуміли, які боєприпаси, і ми вилучили, транспортували, знищили. Так ми зберегли церкву в селі Веселянка.
Серед запорізьких ДСНСників багато вимушених переселенців, тож вони мріють не лише про перемогу, а й про повернення додому. А поки працюють. Сили їм дають подяка від врятованих та підтримка рідних.
Цей браслет зробила мені моя дочка, якій зараз 6 років, і досі він у мене як оберіг.